Вітаю, шановні підприємці та всі, хто цікавиться світом криптовалют. Мене звати Roman Segin, я засновник і керівник консалтингової компанії Hello Poland. А поки я озвучу тему відео, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Сьогодні ми зануримося у світ криптовалютного бізнесу в Польщі. Я розповім вам про найсучасніші тенденції та нюанси, які необхідно знати для створення успішного та законного бізнесу в цій динамічній галузі. Тож готуйтеся занотовувати корисні поради. Давайте почнемо з того, що криптовалютні біржі сьогодні стають все більш популярними. Вони відрізняються від традиційних бірж, де люди звикли торгувати акціями та облігаціями. У двадцять першому столітті ці цифрові ринки відкривають нові можливості для інвестицій та торгівлі. А головне – знати, як правильно законно організувати такий бізнес. Для легальної роботи вашої біржі важливо дотримуватися директиви А М Л Європейського Союзу. Ця директива встановлює чіткі правила та стандарти, які гарантують, що ваш бізнес працює у рамках закону та не порушує правил протидії відмиванню коштів. Сфера віртуальних валют дуже різноманітна. Вона включає не тільки криптовалютні біржі, а й послуги з обміну між криптовалютами, посередництво в обміні, а також обслуговування рахунків у віртуальній валюті. Тут кожен може знайти свою нішу. Ключовим аспектом тут є реєстрація вашого бізнесу згідно з законодавством Польщі. Усі підприємства, які працюють у сфері віртуальної валюти, повинні бути зареєстровані. Це гарантує не тільки законність вашої діяльності, а й захищає інтереси ваших клієнтів. Як виглядає процедура реєстрації та можливі штрафи при недотриманні закону? Для реєстрації потрібно подати заявку в Палату податкової адміністрації Польщі. Це коштує шістсот шістнадцять злотих. Рішення приймається зазвичай протягом чотирнадцяти днів. У разі відмови ви маєте право оскаржити рішення. Не забувайте, що ведення діяльності без реєстрації може привести до величезних штрафів. Наприклад, порушення законодавства, котре пов'язане з даними РОДО, А М Л, Джі Ді Ар Пі, може скуткувати штрафами навіть до одного мільйона злотих. Відповідно, інвестиція в правильне ведення бізнесу значно менша від тої суми, яким штрафом ви ризикуєте. Крім реєстрації, існують інші важливі вимоги. Наприклад, власник бізнесу не повинен мати судимості та мати відповідні знання та досвід. Також необхідно дотримуватися норм Джі Ді Ар Пі та інших законодавчих актів, що стосуються протидії відмиванню коштів. Для певних видів діяльності також потрібно буде отримати ліцензію. Отже, криптовалютний бізнес в Польщі відкриває багато можливостей, але важливо розуміти всі законодавчі та регуляторні аспекти, щоб уникнути проблем. Суворе дотримання правил та розуміння ринку – це ключ до успішного ведення бізнесу у цій швидкозростаючій галузі. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе вам розпочати вашу подорож у світ світ криптовалют. Також нагадуємо, що ми, як консалтингова компанія, займаємося як реєстрацією бізнесу в Польщі, так і подальшим юридичним та бухгалтерським супроводом. Пам'ятайте, що ми тут, щоб підтримати та допомогти вам на кожному кроці. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео.